Програма «Доступні ліки» працює на території України. Завдяки їй українці пільгових категорій населення або хронічно хворі можуть придбати необхідні лікарські препарати за півціни або отримати їх безкоштовно. Для цього необхідно отримати консультацію від свого сімейного лікаря. Програма працює навіть у військовий час. Кілька днів тому Кабінет міністрів затвердив рішення про розширення програми. Тепер доступні медикаменти для лікування хвороби Паркінсона та хронічних обструктивних захворювань легень. Варто зазначити, що діє програма у аптеках, які підписали договір з Національною службою здоров'я України.
З 8.09 ми маємо право виписувати препарати по цій програмі і для хворих на хронічні обструктивні захворювання легень та хворим хворобою Паркінсона. Препарати отримують безпосередньо в аптеці. Пацієнти, які є хронічними хворими, можуть отримати препарати на 3 місяці.
Війна змусила багатьох українців змінити місце свого проживання. Аби люди могли й надалі користуватися програмою «Доступні ліки», Кабмін дозволив внутрішньо переміщеним особам брати рецепти без декларацій за місцем перебування.
По місцю проживання їхнього вони могли звернутися до будь-якого лікаря сімейної медицини і, в принципі, можна зараз виписувати ці препарати. Є можливість у лікарів виписувати, це все працює в електронному вигляді.
У Кременчуці, окрім державної, діє і міська програма «Доступна аптека». Мешканці міста можуть зі знижкою купувати препарати у комунальних аптеках. Аби отримати ліки за програмою, ви маєте отримати рецепт від власного сімейного лікаря.
Згідно рецепту ми відпускаємо 50% від стоїмості лікарського засобу. У нас заключені договори всіх ПМСД. Програма працює вже кілька років, доволі успішно.
Ліки видаються лише за певним переліком, який є у сімейних лікарів та аптечних закладах. Отримати препарати ви зможете в комунальних та деяких комерційних аптеках Кременчука.
Це заключався меморандум між аптеками і властю міста, і згідно якого ми відпускаємо лікарські засоби 50% від їх реальної стоїмості. Цей меморандум заключався із комерційними аптеками. Це аптеки «Медіа Плюс», «Доктор Айболіт» і мережа аптеки номер 90.
Попри війну, програма реімбурсації працює. Українці отримують ліки безоплатно або з незначною доплатою. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.